Спеціально до восьмого березня телеканал ІНТБ розповість вам, шановні глядачі, про особливих жінок. Зробивши невеликий аналіз, ми дослідили, що левовою часткою тернопільських ЗМІ керують саме представниці прекрасної статі. Із деякими із них ви сьогодні і познайомитесь. Наші героїні кажуть, те, що вони жінки, ніяк не стосується їхніх керівних посад. І справді, бо кожна завдяки власному професіоналізму та наполегливій роботі досягала успіху. Стать тут ні до чого.
На роботі ніхто не дивиться, чи ти жінка, чи ти чоловік. Всіх рівні права, всіх однакові умови. І тому доводиться забувати, що ти жінка, ти просто керівник.
Для мене немає різниці, чи за камерою стоїть за статтю жінка, чи це чоловік, що за режисерським пультом сидить чоловік чи жінка. Якщо це його чи її справа, то головне, щоб це був професіонал. І так відносно керівника.
Вони не мають права на вихідні, лікарняні чи відпустки. Навіть у ті рідкісні вільні від роботи дні керівники ЗМІ мають бути в курсі робочого процесу, які матеріали йдуть у свіжий випуск, що відбувається у місті, країні чи світі. Ці керівники не мають права на помилку, адже інформаційний світ їхньої глядацької, слухацької і читацької аудиторії залежить від того, наскільки добре вони і їхня команда виконує свою роботу.
Звичайно, хотілося б більше спокою, більше часу на творчість, щоб ця програма моя авторська була вже така, знаєте, як кажуть, вималювана від і до. А на це інколи часу немає.
Жінка-керівник, це, напевно, в нас закладено в жінок всіх генетично. Тому що навіть почнемо з малого, навіть з сім'ї, де є добра господиня, там завжди порядок, там завжди кожен знає свою відповідальність, кожен знає, що має робити.
Телеканалом ІНТБ теж в основному керують жінки, щоправда, не обходиться без постійної підтримки та допомоги колег чоловічої статі. Редактор відділу новин Наталка Барнич розповіла, чи має стать значення в журналістиці.
Ми телебачення, ми завжди привикли спілкуватися, і усі свої проблеми, неузгодженості чи ще якісь конфліктні ситуації, навіть якщо вони є у середині колективу, ми намагаємося вирішити спілкуванням. Тобто ми можемо говорити, навіть деколи це переходить на підвищені тони. Але ми поговорили, сіли, випили каву, зробили висновки і далі продовжили працювати. Тобто немає різниці, чоловік чи жінка. Є різниця, чи згуртований колектив, чи є взаєморозуміння і чи є відвертість.
На роботі вони не зважають на стать і не дозволяють собі слабкості. Поза редакцією у них є особисте життя. Ці жінки люблять квіти, увагу та теплі слова від близьких їхньому серцю людей, а також не скупляться на щирі побажання для інших.
Я бажаю нашим жінкам, щоб вони частіше дивилися на небо, а не тільки на землю собі під ноги і бігом, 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 кожен день така рутина. Це найголовніше.
Я хочу побажати всім жінкам, щоб вони ніколи не забували, що вони жінки.
Де б вони не працювали, яку, яку б посаду вони не займали.
Хочеться побажати відчути себе коханими, відчути себе потрібними. Хочеться, щоб в кожного був достаток, тому що це дуже важливо. Як кажуть, гроші – це не все, але це свобода, і вони повинні бути принаймні для того, щоб людина почувала себе незалежною і вільною.
Хочу подякувати всім нашим чоловікам, які по той бік екрану, які у нас в сім'ї, які у нас в колективі, що вони нас люблять, що вони нас голублять, підтримують, допомагають, прощають нам багато наших слабкостей і нашу силу, можливо. Дякуємо за це.
Колектив телеканалу вітає героїнь нашого сюжету і інших керівників жінок, директора ін те бе Світлану Остапишин та усіх представниць прекрасної частини людства зі святом восьмого березня. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, весни у серцях, турботи від близьких, кохання, добробуту та нових звершень.